ORION AUTO, лівий берег. І я нагадую, що у нас є послуга оплата частинами або лізинг. Тобто у нас майже буквально кожен третій, четвертий автомобіль виїжджає в лізинг. Людина платить мінімальний взнос 15% і забирає автомобіль. Що треба для того, щоб вам погодили лізинг? Вам достатньо написати нам в особисті повідомлення, і менеджер вам відповість. Вам треба указати, яку машину ви хочете взяти в лізинг. Вам дадуть відповідь, чи погоджують вам лізинг, чи не погоджують. Там є різні нюанси, хто працевлаштований, не працевлаштований. Всі ці моменти вам також пояснять. Наприклад, у нас є Hyundai Sonata, так, коштує у нас 10 900, в лізинг 15%, то буде мінімальний платіж у нас скільки? 1600. Або ось Volkswagen 8700, перший платіж у нас буде 1450. Також поклали і поїхали. Тобто, ще раз, якщо ви хочете дізнатися, чи погоджують вам лізинг, вам не обов'язково приїжджати до нас, ви можете просто писати нам особисті повідомлення, і ми будемо вам відповідати. До зустрічі, всі приїжджайте на тест-драйв.